Доброго ранку, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні в нас формуляр для тимчасово переміщених осіб. Точніше, не формуляр, а циркуляр, так можна сказати, інструкція для gemeent, яка була випущена 19 червня 2023 року, але опублікована лише 6 липня 2023 року. І незважаючи на те, що ця інструкція для gemeent, ну, як завжди, нам вже ж усе цікаво, тож прочитаємо, про що тут кажуть. А пишуть тут саме про зупинення виплат, якщо людина від'їжджає. Тож цей документ був виданий на запити, численні запити gemeent, тому що вони не дуже розуміли, коли і як потрібно зупиняти ці саме виплати. Тож це таке роз'яснення, яке дає більш чіткі поняття до тих правил, які наразі діють. Давайте його прочитаємо коротенько. То що тут пишуть? Що спочатку пишуть про те, що люди з України можуть подорожувати з Нідерландів до України чи інших країн Європейського Союзу за дійсним проїзним документом. Нагадаємо, що це в нас правила ті, які були видані у директиві Євросоюзу. І мене часто запитують, чи можу я їхати в Туреччину чи ще щось. Це на ваш власний ризик, тому що саме у директиві ви є людьми, які утікли від війни, і для вас є можливість поїхати назад в Україну, щоб там забрати родичів чи щось таке, тим, щось терміново вирішити. І також ви маєте право на поїздки по Євросоюзу, тому що у вас вільне переміщення, як у людей, які це пов'язане з безвізом. Діючий проїзний документ – це не стікер, це саме ваш діючий закордонний паспорт є вашим документом для поїздок. А стікер – це у вас тільки документ для повернення. Але повернемося до нашого циркуляру. Тож тут ми нас розказали, що ви маєте право на ці поїздки, що ці поїздки у вас у цьому документі розказується, які саме варіанти від'їзду можуть бути, та коли і що в нас там зупиняється права на отримання допомоги. Зараз ми кажемо про саме цю допомогу, яка від gemeent, тобто lijfgeld.
Спочатку виясняють, які форми від'їзду є. Є варіант 1 – це тимчасовий виїзд, і варіант другий – це постійний виїзд, але постійний виїзд, коли людина про це повідомила гементу, це один варіант, і постійний виїзд, коли людина не повідомила, це інший варіант. Тож, тимчасовий виїзд. Для тимчасових переміщених осіб з України є можливість залишити Нідерланди на певний період, потім повернутися, наприклад, для термінових поїздок родини за кордон. Якщо хтось повідомляє про це заздалегідь, ми кажемо про тимчасовий виїзд. Що робити у цьому випадку? Переміщена особа повідомляє про свій тимчасовий від'їзд та його тривалість до муніципалітету, де він перебуває. Тимчасовий виїзд можливий максимум на 28 днів із збереженням усіх тих речей, які надає РООО, тобто наше правило з переміщених осіб. За 28 днів муніципалітет має право припинити це саме перебування під тимчасовим захистом. Також він може вас залишити зареєстрованим, але припиняє вам виплати. Це все припинення виплат починається з першого числа наступного календарного місяця. Тож не через цього дня, коли ви поїхали, а саме з першого числа. Тож ті гроші, які ви отримали на цей момент, повертати не потрібно. Далі, постійний виїзд. Якщо в нас людина залишає Нідерланди назавжди, вони повинні зняти реєстрацію з БРП. Тож, якщо людина повідомляє про свій від'їзд і знімається з БРП, це називається повідомлений остаточний виїзд, так вони для себе пишуть, да? А якщо він виїжджає, але не повідомляє, це також вважається остаточним вибуттям, але не оголошене остаточне вибуття. І цей від'їзд, якщо людина поїхала, не попередивши свою гементу, навіть якщо ви поїхали тимчасово, але ви нічого не сказали, гемента може це взяти до уваги як непопереджений постійний виїзд і просто виписати вас у цей самий момент. Тож, якщо виявлено несподіваний виїзд, муніципалітет має право припинити право на притулок, допомогу, проживання та інші виплати з дати підтвердженого виїзду. Тобто, якщо вони прийшли, побачили, де ця людина, її нема, окей, з цього моменту ми все припиняємо. І також виплати Leefgeld припиняються з першого числа наступного місяця. Тобто ніхто не буде бігати, щоб повернути те, що вже було виплачено. Але якщо людина оголосила, що вона хоче покинути країну назавжди і поїхати в Україну, то вона продовжує отримувати усі пільги, все, що сказано, до дати виїзду. Тож ви можете сказати, наприклад, я поїду за 2 тижні, я хочу виїхати. Добре, ви ще отримаєте обов'язково і виплати, навіть якщо, наприклад, ви там 20 числа сказали, що я поїду 5 числа, ви ще отримаєте виплати, тому що до 5 числа ви ще проживаєте. І ці виплати на наступний місяць ви не повинні будете відшкодовувати, але вже місяць далі вже буде зупинений. Далі що пишуть? Для того, щоб ця виписка проходила швидко і безпроблемно, вони рекомендують gemeente надавати цим людям, які виїжджають, спеціальний лист вибуття. І також gemeente зобов'язана подати і в IND те, що ця людина вибила, щоб до неї припинили той саму процедуру надання біженства, на яку ви усі подавали заяву, як ви знаєте. Щоб це було також легше і швидше зробити, вони рекомендують gemeente також давати вам одночасно лист, де ви пишете заяву про відкликання, тобто цю заяву про надання притулку. Тобто ви кажете, що я зупиняю ту мою заяву про надання притулку тим самим. І у цей момент виписка, ви покинули Нідерланди назавжди. Що ще тут написано? Що муніципалітети можуть відхилятися від цих наведених порад, бо це циркуляр, це не правила такі жорсткі, тож муніципалітети мають певну свободу тут якось підлаштовуватися під вашу приватну варіант. І кажуть, що якщо, наприклад, форс-мажорні обставини і тимчасовий виїзд займає більше часу, то gemeente може залишити вас зареєстрованим на більший час. Що робити, коли людина повертається? Якщо людина залишила притулок більше, ніж на 28 днів і була знята з реєстрації БРП, тож знята, чи ви добровільно знялися, чи ви зняти, тому що gemeente це побачила і вас зняла, і повертаєтесь. Переміщена особа у цьому разі повинна знову пройти увесь процес реєстрації та розміщення. Вона може бути розміщена у цей самий муніципалітет попереднього місця проживання, якщо там є місця, але це не є обов'язковим і залежить від наявності цих самих місць. І цю наявність вирішуєте не ви, а вирішує gemeente. Навіть якщо ви бачите, що там 5 кімнат вільних, і ви думаєте, що так, це для цього, можливо, вони вже для когось зарезервовані. Тож то вирішуєте не ви. Якщо gemeente сказала, місць нема, вибачайте, значить нема. Тож gemeente не зобов'язана вас там оселити знову. Стосовно поради про утримання місця, койко-місця, наразі діє, як ви знаєте, порада про 14 діб. Тож 14 діб за вами гарантовано залишається ваше койко-місце. Але ви можете поїхати на 28 діб, як ви знаєте. Тож, що пишуть про цю пораду? Ця порада, яка була надана, вона залишається чинною. І якщо ви виїхали більше, ніж на 14 діб, навіть якщо ви попередили і сказали, gemeente має право віддати комусь іншому ваше місце, якщо в неї там абсолютно не вистачає місць. Але коли ви повернетесь, таки gemeente зобов'язана вам все ж таки надати якесь місце, чи у цьому притулку, чи у іншому притулку, але з тих місць, яких є. Тож я гадаю, що навряд чи gemeente буде таким займатися, бо також ви все одно повернетесь до цієї ж самої gemeente. А ось після 28 діб вона вже може вам не надавати місце і відправити вас у Червоний Хрест, і далі там, куди вас розмістять, так і буде. Тож будьте обережні з виїздами на довгий термін. Що ще тут було написано, що якщо, зараз не можу знайти, так скажу, якщо gemeente не виписала вас, да, ну, щось вона там завтикала, да, погано, ну, на канікулах були, Ви подали заяву, але вона вас не виписала. І ви повернулися. Ось якщо ви повернулися і виявилось, що ви ще не виписані з цієї гементи, вона зобов'язана вас все ж таки прийняти назад і не посилати вас до Червоного Хреста, тому що якщо у вас є приписка, то ви маєте право там знаходитись. Я вам завжди сто раз вже твержу, прописка, реєстрація – це найважливіша річ у Нідерландах. Від неї усе пляше. Усі виплати, усі ваші сроки, усе враховується від того дня приписки. Тож будьте уважні, не кидайте це на так, що «а, я сказала, там щось зроблять». Ні, контролюйте, це ваше майбутнє, ваше життя, і від цього дуже багато залежить. Контролюйте свої дати виписки, прописки. До того ж, ті люди, в кого є DigiD-код, завжди можуть ці ваші дати виписок, прописок перевірити, зайдя на mijnoverheid.nl, і там усі ваші дані є. Що ж, незважаючи на те, що новин якби і нема, але це більш такий зрозумілий, покрокова інструкція, яка, можливо, допоможе вам, якщо у вас буде якесь непорозуміння з гементою. Я, як завжди, вам раджу не йти там воювати, а домовлятися. А посилання на цей документ я покладу під цим відео. І щасти вам усім! До побачення!